Попри помітне зниження температури, розаріум у парку імені Лазаря Глоби вдруге за цей рік почав квітнути. Таке осіннє цвітіння спіткало понад тисячу кущів троянд, кожна з яких вирізняється своїм неповторним ароматом та кольором. Парк Глоби – одна з локацій Дніпра, яка користується попитом серед містян та гостей міста. Серцем цього парку є алея різнобарвних троянд. Вона слугує фотозоною та затишним місцем для прогулянок.
Це дуже гарно. Э, Сейчас, тем более, такая ситуация в стране, что, ну, хоть что-то будет радовать глаз. Хоть и парк достаточно старый сам по себе, но даже вот цветение, там, деревья, розы, ну, это очень красиво. Это оставляет какую-то такую сердцевину парка, что ли.
Пані Ольга вирішила зранку пройтись парком, аби помилуватися трояндами.
Ну, цветы – это всегда красиво, это всегда приятно. И вообще вот цветущие такие площадки, они украшают парки. И чем больше было бы цветов в парках, то, ну, как бы приятнее было бы находиться, гулять. Ну, это обстановочку так разряжает. Это важно, это важно, потому что это, во-первых, экосистема, ну, потому что живем-то не только люди живут, здесь, здесь живут и всякие насекомые, и им нужно место, где пребывать. Вот. Это их среда обитания, поэтому это тоже очень важно.
Розаріум у парку існує вже понад двадцять років. Нині тут висаджено близько тисячі кущів троянд різних кольорів та сортів. Серед них як і класичні червоні, так і рідкісні чайно-гібридні та двокольорові. Щоденно за ними доглядають комунальники, щоб квіти залишалися здоровими та привабливими.
Ми восени окучуємо, так, навесні обробляємо певним комплексом препаратів, потім у нас йде обрізка. Також в період цвітіння ми додаємо добрива квітуючих рослин, обов'язковий полив два рази на тиждень. Після поливу також аерація пристовбурної лунки для того, щоб коренева система краще дихала. Тому всі ці методи забезпечують безперервний квітник, так, безперервна квітка квітне цілий сезон і бавить наших містян такими яскравими фарбами.
Встигнути помилуватися цією окрасою можна два рази на рік – напередодні літа та восени, до перших заморозків. Кіра Зотікова, Павло Черненко, DniproTV.